Опій, метадон та навіть героїн. У Кривому Розі затримали героїнових наркодилерів, які торгували через так звані схованки. Організатори – громадянин Росії та його співмешканка. У зловмисників працювала справжня мережа операторів і кур'єрів у декількох містах України. Вони створили бонусну систему заохочень для постійних покупців і навіть опитували клієнтів про їхні враження та якість товару. Над розробкою операції по затриманню злочинців працювали більше року, а під час реалізації залучили майже півсотні оперативників і спецпризначенців КОРДу. Ексклюзивні подробиці гучного арешту драгдилерів дивіться у сюжеті. Звичайнісінька квартира у багатоповерхівці на Ювілейній, у якій мешкає подружжя з малолітньою дитиною. Але всередині працював справжній конвеєр, що створював потужний наркотрафік не лише для Кривого Рогу, але й інших міст України.
10, 11, 12. Саш, 12 мобильных телефонов.
Оперуповноважені карного розшуку спільно зі слідчим Криворізького відділу поліції, прокурорами місцевої прокуратури номер 3 та спецпризначенцями КОРДу вилучили у зловмисників одну з найбільших у Кривому Розі партій наркотиків. У квартирі знайшли понад 1,5 літри ацетильованого опію, так званої ширки, майже літр ангідриду оцетової кислоти, 210 сліп-пакетиків з героїном, а також кодеїн, метадон і екстазі у пігулках.
65, 66, 67.
Это просто шарики, да?
Не, с чем-то тоже.
А, с чем-то, с жидкостью, да? Завязываю так.
67, да?
Власноруч подружжя створило цілу систему для розповсюдження наркотиків, яка працювала цілодобово. Вони мали кол-центри з живими операторами, кур'єрську службу, а після навіть проводили опитування серед клієнтів, аби дізнатися, чи залишились ті задоволеними. Придбати дозу могли не всі, лише так звані зареєстровані. Для цього потенційного покупця продавцеві мав зарекомендувати один із постійних клієнтів.
Вони формували базу. В цій базі існували тільки наркозалежні особи, підтягували до своїх джерел наркозалежних осіб, які давали телефони своїх друзів. Відповідні були промоакції, так називаємо, приведи друга, отримає додаткову дозу, або хто новий приходить, може попробувати безкоштовно наркотичний засіб, так званий пробник.
Працювали зловмисники дистанційно та особисто не контактували з клієнтами. Для фінансових операцій використовували платіжні картки чотирьох різних банків, а товар залишали у так званих схованках. Серед споживачів дилери отримали власне прізвисько.
Я узнал номер, меня зарегистрировали, позвонили туда, к ним на закладку на эту, сказали, что я буду звонить с такого-то номера и мне можно продавать. В общем, закидываешь деньги в автомате, приходит сообщение тебе, куда идти, где забирать, короче. В общем, карточка была Юдичева, видать, на женщину оформлена.
Карта эта, и так они пошли называться Юдичевы.
Спецоперація тривала більше року. Численні засідки та негласні розшукові дії допомогли встановити особи злочинців, серед яких є мешканці Києва та Одеси. Всі вони працювали за тією ж системою: реєстрація, замовлення, сплата, схованка.
І всіх учасників групи були проведені обшуки у місті Кривому Розі, а також у інших містах, де під час проведення обшуків було виявлено та вилучено значну кількість розфасованих особливо небезпечних наркотичних засобів: героїн, опій, кодеїн, морфій та інших наркотичних засобів у великих та особливо великих розмірах.
Того ж дня драгдилерів затримали і відправили під варту на час досудового розслідування. Результати експертизи вже підтвердили: зловмисники зберігали вдома дійсно наркотики. Поки організатори злочинного групування заперечують свою провину, правоохоронці намагаються встановити джерело надходження заборонених речовин до Кривого Рогу.
На теперішній час фігуранти групи затримані, відносно них обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування наразі триває. Винним особам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. І це принципова позиція прокуратури.
За цінами так званого чорного ринку поліцейські вилучили наркотиків та прекурсорів на загальну суму понад 350 тисяч гривень, а також майже 40 тисяч готівкою та 900 доларів США. У зловмисників знайшли зо два десятки мобільних телефонів та 12 банківських карток на різні імена. Для Кривого Рогу це великий показник, навіть у порівнянні з минулорічною статистикою.
За 2018 рік працівниками Криворізького відділу поліції шляхом проведення оперативно-розшукових заходів був задокументований 181 факт збуту наркотичних речовин на території міста. За дані діяння вже понад 100 осіб притягнуто до кримінальної відповідальності. Окрім цього, працівниками було виявлено та ліквідовано дві нарколабораторії, 12 притонів та задокументована діяльність трьох злочинних груп, які здійснювали продаж наркотичних речовин на території міста Кривого Рога та області, в тому числі і шляхом закладок.
Загалом протягом 2018 року криворізькі поліцейські вилучили майже 10 кілограмів марихуани, більше 4 літрів так званої ширки, 100 грамів героїну та 3,5 тисячі доз метамфетаміну. Також знищили більше тисячі кущів коноплі та близько 4 кілограмів макової соломи. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський.